Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Як завжди, в сараї попрацювали трохи, навели порядочок, набив дерть і далі в відео піде інформація. Вчора там в коментарях писали стосовно грануляторів. Чому не використовую, а якщо б використовував, то яким саме чином, бачите, ось білий білісінький. А якби використовував, то який саме і чому, або якщо, ну, трошки, як то кажуть, порівняємо використання гранульованого корму і самого гранулятора, да, і в порівнянні з сипучим кормом. Якось таке трішки відео заснімемо, поговоримо на цю тему. Ну, знову ж таки, перш ніж наперед забіжу, да, досвід використання грануляторів в мене є. І да, він, можливо, там не самий такий найкращий, але він є, і я розумію про те, що якщо люди розповідають, що гранулятор на 220 це дуже супер, дуже класно, і це все там ГКМ 100 і тому інше, це бомбезні гранулятори, то повірте, це зовсім, ну, не так. Це зовсім, це не гранулятори, це морока, навіть ГКМ той самий 150, ну, не знаю. Мені вони зовсім не зайшли. Ну, трішки це вже давайте трішки далі поговоримо на цю тему. Перш за все, дякую, що підписуєтесь. На сьогоднішній момент у нас там 4 тисячі однодумців. Якщо 4 тисячі, значить це комусь цікаво, це комусь потрібно і це цікаво. Ну, як то кажуть, значить хтось бере для себе якусь певну корисну інформацію з цих відео моїх таких, ну, примітивних десь там. Звісно, якість відео не сама найкраща, розумію це, але от, наприклад, в мене як є, тільки що дерть набив, вичищав, поприбирав, є зараз там якихось 5, 10, 15 хвилин засняв, показав те, що є, як воно насправді, не якесь там підготовлене, змонтіроване, що так чик, все чотенько. Ні. Адже я так само показував, як там і навоз, так само показував, і діареї, і все інше. Далі відео буде стосовно діарей. Не сьогодні, там, ну, поговоримо, є там певні нюанси. Хто захоче, той почує мене. Тому всім дякую, що підписуєтесь. Я думаю, на 5 тисяч проведемо розіграш. Як підписуєтесь, буде у нас 5 тисяч підписчиків. Да? Проведемо якийсь розіграш і, відповідно, якийсь же ж подарунок зробимо пам'ятний. Ну, якось так. Ну, перш за все, тепер поїхали стосовно використання гранулятора. Наскільки він потрібний, наскільки він корисний, наскільки він сам по собі потрібний. Якщо взяти мій досвід стосовно використання грануляторів. Дивіться, перший гранулятор в мене був ГКМ 100. <clears throat> Не хочу ображати тих людей, які його робили, але, ну, це капець. Промучився я з ним десь пару місяців.
Ні, взагалі це не гранулятор, це він, перш за все, він іде, я брав його на 220, він не гранулює фактично. Потім був трішки мощніший в мене ГКМ теж. Не пам'ятаю вже, яка модель. Знову ж таки, ні, не годиться. Дивіться, яка ситуація. Всі гранулятори, вони є, як би мовити, ну, як наскільки ясно, є двох видів. Можливо, зараз іще якісь новіші вийшли. Дивіться. Є гранулятори, де рухома матриця, а є гранулятори, де рухомі ролики. От в ГКМах в них принцип, наскільки я пам'ятаю, в них, виходить, фіксуються ролики. Ролики в них не бігають, а бігає матриця. І ви оцими роликами, ви, виходить, отак стоїть матриця, да? І ви ці ролики виставляєте, піджимаєте, і вони зафіксовані. Да? Наскільки це якісна гранула, наскільки це більше там виробнича його потужність, ну, важко сказати. Я зовсім був розчарований, займався тоді кроликами і комбікорм для кролів, чому він обов'язковий? Тому що там я додавав трав'яну муку, щоб не давати їм сіна. В мене, ну, фактично, в мене як такових падіжів дуже і не було. Тому що я не використовував сіна, соломи і іншого, я використовував виключно гранулу і воду. Якось так. Тоді я випадково в інтернеті знайшов, по-моєму, Олексій Воропаєв, чи якось так. У нього був навіть на той момент свій YouTube канал, він сам з Херсона. Колись я з ним списувався, але внаслідок війни він виїхав з цієї території, на даний момент не займається цим всім ділом. З часом, я думаю, він запуститься. Один знайомий мій взагалі в нього купив цілу лінію комбікормів. Дуже так класно, дуже серйозно виходить. Там і кормозмішувач, і ДКУ, магніт, ну як воно застягується, все, ну класно зроблено, там дуже сильно. Получається, в нього я на той час, це років, ну, наверно, 5-6, плюс-мінус, не точно я ж кажу. Я в нього купив гранулятор тоді за 11 тисяч. Він був мотор 3 кіловатний, трьохтисячник, але теж через 220. Але там зовсім інший принцип роботи, там вже були рухомі ролики. Ролики ці бігали, фактично я брав такі дві полоски оцинковки, піджимав їх, тобто там фактично там міліметр, півтора міліметра, чи як там оцинковочку ложите, там одиничка, по-моєму, була, одиничка, мабуть. Піджав і запускав. Була в мене суміш для притирки, я її притер. І стартував я завжди на макухі, просто макуха сама, і на макухі я завершував, щоб тоді розпочинати роботу було легше. Якось так. То тим гранулятором я вже був дійсно довольний, він дійсно лупасив, я і бройлерам робив, і деякі хлопці просили, я їм гранулірував предстартовий комбікорм.
Але ж тепер поговоримо наступне. Наскільки це взагалі доречно, ну, наприклад, для свинарства, ну, для свого господарства. У мене дві, три фази немає, 380. Потужність низьковата. Тобто, поки для того, щоб мені приготувати, наприклад, я оце зараз запустив, там півтори годинки побив дерть, приготовив певну кількість корму, мені хватить її там на дня 4-5 як мінімум, плюс-мінус. Тому що, ну, я як дивлюсь, там те закінчується, там свиноматкам, там закінчується тим, там тим, я взяв, підбив, перемішав, приготовив. Да? То, наприклад, щоб для того, щоб приготувати мені цю ж кількість корму для тієї самої кількості свиней, мені треба його перебити, мені його треба вимішати гарно, мені його тоді тільки загранулірувати. Після цього мені треба, щоб він остив, і після того тільки я його зможу скласти в мішки. Тобто оцей процес приготування однієї тієї самої кількості кормів, він збільшується в рази час, збільшується затратна частина на його приготування, збільшується відповідно ресурси, кошти, тому що світло зараз не зовсім дешеве і не є це позитивна динаміка. І це, ну, дуже морочливо, заморочливо, чесно кажучи. Тому я на даний момент не бачу смисла використовувати гранулятор. Далі зараз розкажу ще одну історію стосовно свого товариша, да, який раніше використовував екструдер. Також там була не зовсім так все гладко, як всі розказують. Тому, як то кажуть, трішки підсумуємо те, що я сказав. От всі розказують за якусь там, що там супер-пупер, як воно правильніше, ну, не підберу правильне слово. Що така поживність класна, така низький, ну, усвоємость його, засвоїмость того комбікорму, да, і іменно саме гранульованого корму, що всі просто вах, все класно. Але в мене тоді таке питання, я отак сидів, читав, чи зможе оця усвоємость перекрити оцю затратну частину, да, щоб це по коштах було обґрунтовано. От я, чесно, я сумніваюся, що це приготування комбікорму перекриє оці затрати на світло, на це все. Тому, як на мене, сипучий корм і погнали. Зараз покажу трохи поросят вам і заодне розкажу про товариша. Так, це наші кантарятка. Непогані.
Тому хто місцевий наш в Полтаві, мийці, у Жені можна брати спермодозу, кантара, дивіться які. Що по набору ваги, що по росту, що по формах. Непогані. Хочу звернути увагу на це. Дивіться, так, і ось цих покажу, це старші наші. Ось вранці вичищав, ну вже ж трішки є, нічого страшного. Дивіться, розкажу вам ситуацію. Товариша був екструдер. Всі ж теж розказують, що клас, супер, 90 там з лишнім відсотків усвоємості, все так класно, суперово. В конечному ітогі, в кінцевому, да, товариш переходить на сипучу дерть, переходить з екструдера на сипучку. Купляє собі ДКУ 5,5 кВт, в нього є три фази, і не нарадується. Екструдер в нього був, по-моєму, мотор, він казав, що ще 11 кВт, плюс-мінус. От така наша малеча. Екструдер був 11 кВт, даже ділем по світлові, поки ти його передавиш, поки ти його висушиш, затратна частина дійсно дуже велика. Зараз він каже, я не нарадуюсь. Набив, скільки мені потрібно дерті, і забув. Тому я вважаю, що для свиней сипучка, ну, звичайно, дерть ми на неї кажемо, хто сипучка, хто ще як каже. Да? Як на мене, це найбільш обґрунтований корм, який дешевий, доступний, набили і забули. От така справа. От таке коротеньке відео, друзі. Будемо далі працювати. От наші поросятка.